Чому негідники завжди опиняються при владі? Політики всіх країн світу віддали би останнє, аби лише ніхто більше не дізнався про ці секрети. Отже, топ шість книжок про справжню політику, а не про таку, як ви бачите в телевікторах. Перша. Ніколо Макіавеллі, державець. Вже п'ять століть тому Макіавеллі прямим текстом сказав: влада – це не про мораль, це про механіку. Як утримати контроль, як використати страх, як розрахувати підлість так, щоб вона працювала довше за чесноти. Це стартовий курс для всіх, хто хоче зрозуміти політику не за підручниками для старшокласників. Класика, якої навчають усіх дипломатів і політологів. Друга. Брюс Буено де Мескіта. The Dictator's Handbook. Сучасна політологія в режимі hard. Правитель править не тому, що його люблять. А ви можете любити мене гаряче та ставити лайк вже. А тому, що задовольняє дуже вузьку групу тих, хто реально вирішує його долю. Чим менше таких, тим більше грошей, посад, впливу дістається своїм. Решті гасла і красиві реформи. Десь ми таке чули насправді. Ідеї тут лише інструмент стабілізації системи. І так, автор знає, про що говорить. Адже він не просто політолог, він ще й математик, здатний працювати з складними моделями. Недарма він консультував Ц Р У купу років. Третя книга Джефрі Пфеффер «Power. Why some people have it and others don't. Babe, please don't». Пфеффер нарешті відверто каже те, що заведено думати тільки у своїй голові. Тихенько. Кар'єру робить не компетентність, а вміння створювати образ впливу, збирати лояльних людей навколо і перерозподіляти ресурси. Тихий талант без гри у владу – це не політик. Максимум – це підрядник, фахівець для того, хто грає краще у владу. Саме такі механізми описує Пфеффер. А як вам така цитата? Держава – це такі відносини домінування одних людей над іншими, що опираються на легітимне насилля. Це, до речі, класик соціології Макс Вебер, і я раджу вам його книгу «Політика як фах та покликання». Не дуже велика, тож читається дуже швидко. І п'ята книга Томас Гоббс «Левіафан». Беззаперечна класика, яка описує насправді, як працює ця справжня державна машина. Там немає розповідей про те, як брехати нам по телевізору з вами. Там є конкретна механіка того, як управляють державами, управляють за допомогою сили та також страху. Карл Шмітт тепер найстрашніший. Поняття політичного. Німецький юрист, якого звинувачували цілком резонно у співпраці з нацистами. У праці «Поняття політичного» говориться про те, що політика починається там, де є ворог. Також цю фішку з вами знаємо, друзі, так. І мета політики – призначення ворогів. Політика – це поділ людей на ми і вони. Ось так. Прямим текстом. Політики не дуже хотіли, щоб ви це знали, але ви вже почули. Це не галіма конспірологія про масонів, а справжня політична класика. Зберігайте собі це відео і погнали. А якщо хочете отримати файли цих книг у свої особисті, робіть репост і пишіть мені в Директ. Я з радістю ними поділюсь. Підписуйтесь, тут лише таємниці.